Ви внутрішньо переміщена особа і втратили паспорт? Ділимося інструкцією, як виправити цю прикру ситуацію та відновити паспорт громадянина України. Зверніться до найближчої з установ ДМС, ЦНАП або державного підприємства «Документ». Прийти до установи потрібно особисто, якщо вам більше 14 років. Візьміть з собою наступні документи: заяву про втрату паспорта, витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань, документи про сплату адміністративного збору чи звільнення від його сплати, інші документи, наприклад, свідоцтво про шлюб, ІПН тощо. Вашу заяву мають розглянути до 20 днів, однак можуть бути затримки. Якщо вам потрібно оформити паспорт громадянина України за кордоном, зверніться до уповноважених підрозділів ДП «Документ». Їх список ви побачите за QR-кодом на екрані. І нарешті у вас знову є новий дійсний паспорт.